Вітаємо усіх телеглядачів, які зібралися біля своїх телеекранів. Ви дивитеся телеканал один. О, телеканал один, все, не можу.
Отак от, все.
Перший, перший канал Житомира.
Не вийшло нічого. Що?
Телеканал один.
Тільки один
Да.
Один, один, один телеканал ви дивитесь.
на каналі СК. Один.
Ось що значить, що чувак не в своїй тарілці.
Давайте. О, а! Ні, а давай ми, щоб ми з Назарієм так ділили іменно. Ви дивитесь телеканал СК.
Один на каналі ефірі.
У прямому працюють.
Ефірі. Рі.
Один і один. Плюс один. Ітого два.
Не тикай мені в петлічку пальцем, хлопчина.
Щось ви не той канал рекламуєте, хлопці. Так що.
Ой-ой-ой.
Отже, у нас...
Да, не можна.
Запрацювали.
Що ж, у нас в
Та ми жартуємо. Це
Тяжкий був
студії були Андрій
все жарти,
вечір,
Іванюк.
жарти. Це просто ранок, насправді сніданок, да.
насправді, вибори, розумієте, ми працювали, працювали весь час.
Та тут така атмосфера, тут не можна бути серйозним.
До нас е, приєднався Назарій Томчук.
Не варто бути.
Ну, звісно, ви його знаєте, не
Знаєте? Знаєте.
Вітаю вас.
будемо його представляти ще раз.
Вітаю вас, друже.
Це ведучий е, аналітичної передачі «Відкрита студія».
Який встав зранку такий, воу,
Може, трошки нижче мікрофон тримати.
Да, щось ти всім
можна вище, більше.
Щось ти вже бачив відео, як.
гостям в відкритій студії навчишся сам.
Я звик, я їм кажу так, тому що мені режисер постійно показує, що типу, мікрофон студію, ну показуй.
Назарій, ми тебе вітаємо з цим святом сьогодні.
А гості часто, знаєш, щось так.
Боже, пам'ятаєш? Ні, дай, дай, дай.
Я бачу, я бачу.
Пам'ятаєш, чувак реально сидів, я дивлюся на картинку, його не видно, знаєш, що, і хто він говорить, він так сів.
Людина просто бачить, звикла до, до петлиці.
Ні, він просто нереалізована зірка, знаєш, він в образі. Я...
Мені тяжело говорить.
Я мыслитель, как ваше имя, мыслитель? <laughs> В Остапа Бендера, да.
Я Влада, я Влада.
Ну, гості бувають усякі.
Не- Невеличкий тренінг. Мікрофончик тримає от на такій, на такій от відстані.
Да, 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 гаразд.
Ну, такі.
От такій, от такій відстані.
Я хочу так.
Ідеальна відстань.
<laughs> Мені сподобався цей образ, я буду сьогодні так.
Покахонтас. О, Голобородько!
Ой. Ну, насправді, Назарія всі глядачі, я думаю, впізнали і знають.
Питайте щось.
Він у нас ведучий новин, відкритої студії, різних прес-конференцій, брифінгів, журналіст. У Назарія стільки, мені здається...
О- Одним словом, одним словом, це ще одні наші мізки.
Ставок.
Так.
Добре, питання, яке ми задаємо всім. В чому сила, брат?
Хоча б в кроватку. В кроватці, брат, мене не взнали.
Ні.
<laughs>
Е, в чому сила телебачення?
На твою думку особисто.
А, сила телебачення, да, їх насправді багато цих сил, та, це креатив,
Ти відчуваєш цю силу?
Сила, е, багато цих сил.
відчуваю силу. Ну, скажу так.
Сила людей.
Сил... Ні, ні, стоп, не рекламуємо.
Ти бачиш, ти можеш впливати на якісь там ті чи інші речі.
Ну, сила впливу сто відсотків. Креатив, вплив, любов до житомирян, зміни, там багато всього. Та. Я зранку взагалі туплю дуже часто, тому все нормально, але насправді це вплив номер один, напевно, да, і креатив.
Назарів у нас сова. Так що...
Да, я сова капець. Е, вплив і, я думаю, да, і креатив. От те, що я бачу на ес ка один. Тут є вплив і є креатив. Та я думаю, і житомиряни теж відчули, і от тому вони телефонують, дивляться нас. І аудиторія за рік, да, вже півтора, як я прийшов, рік вже можна сказати, та, а, змінилась, змінилось все найкраще. Я навіть сьогодні, чесно вам скажу, ви у нас тут хто, можливо, приходив на кухню, бачив це все, але на кухні в нас навіть змінилися тут якісь декорації. Я постійно приходжу, тут щось нове. Вони взяли це переставили, взяли там, де щось переставили. Так що молодці.
Я ж кажу, я ж кажу, є такий креативний... Е, чуєте, якась муха літає?
Щось, да, щось заважає.
Щось таке.
Прибийте її трошки.
У нас просто режисер, ну, от, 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 той, оцей, оцей, оцей ось режисер, щоб ви бачили, да, щоб ви розуміли.
Від Бога.
Він у нас все любить совати. Ми іноді приходимо на роботу, все, ну, все отак от перемішано, все на інших місцях, і де наші речі? А яка вже різниця, де наші речі?
Сашки нові кросовки, Вовчику перестановки.
Ми йому один раз навіть пазли подарили, щоб йому просто було чим займатися, бо, походу, людина просто любить щось совати.
Та він зібрав ті пазли до третьої години ночі, а зранку ми вже не впізнали студію.
Да, ну тобто, порадьте, будь ласка, як нам розібратися з нашим режисером, як йому знайти ще для рук якусь роботу,
Можна
Ніяк.
бо мізки в нього постійно
квиточки купити йому в Ужгород.
Ніяк.
працюють.
Що, що може?
Я думаю, ми треба...
Квиточки в Ужгород купити йому просто.
Йому в міську раду треба йти, я скажу.
Прийдеться вам мене терпіти.
От зараз новий, новий голова, я думаю, він там повинен змінити все.
Совати. Совати, там теж є речі, там депутати.
Да, повернути картину, яку там продали. Ну,
Тобі особисто, Назарчику, вдалося щось змінити за цей рік? Похвастатися хоча б якоюсь одною справою.
у собі.
Ні, взагалі в системі, в цій системі.
<laughs> Ні, ну я окрім цього ще, я думаю, ніхто не буде там проти, прорекламую свій сайт, це репортер Житомира.
Ладно, шуткую, шуткую, давай.
<laughs> Да. А власне, де я більш працюю зараз як вже журналіст, та, то звичайно там багато результатів, і не тільки один. А на ес ка один, так як я ведучий, то я думаю, що ми постійно, щодня, кожна передача – це є вплив. Тому що наша задача, ти знаєш, це як режисер, це на цьому в нас стоїть. І люди потім дзвонять, кажуть, міняється, от щось міняється.
Ти фідбек відчуваєш який?
Да. Без нього ніяк. Ну інакше я тут не я
Тобі часто люди дякують.
Що він сказав?
б сюди не прийшов би просто і не працював
Фідбек?
Фідбек, да. Я потім поясню тобі, що це таке.
би, бо я вважаю, який сенс працювати на телебаченні, там сидіти на якійсь прес-конференції, потім і висвітлювати, ну і що?
Фідбек – це віддача.
Ти ж інформа...
Ну да, сенс.
Ну.
Тобі часто люди дякують, бо для мене це, напевно, най- найбільший кайф від роботи, це коли підходить просто житомирянин і каже дякую.
О, а ми її знаємо, да?
Ну, ми і знаємо це таке, це, це не те.
Ні, дякую, да, да. За п'ять років, скільки я от саме в системі телебачення, то багато раз таке було.
Дякуємо.
І останній рік теж приходять, от ми вас бачили, от ви так класно, от ви давайте далі, ви так от такі теми піднімаєте, да? Можливо, там не ранок-сніданок, ми тут посміялись, при цьому, я розумію, теж постійно цікаві, цікаві інформаційні
Тоже важливо, насправді.
Е, почекай, ранок сніданок піднімає настрій зранку, і люди йдуть
важливі речі. От, от,
Да, це теж важливо.
на роботу в гарному гуморі.
вот, вот, да? У нас по вечорам трошки інше, ми там <laughs> піднімаємо цю напругу, рівень напруги, особливо в чиновницьких апаратах, коли вони дивляться, вони вже очікують, знаєш.
А перед,
І трошки так серденько у них.
Зараз, що зараз, щось серденько, зараз точно мене там... А особливо ті, хто приходить сюди, вони...
а перед тим, як ви піднімаєте, перед тим, як ви піднімаєте ввечері напругу, весь колектив ес ка один піднімає ваш залежний стіл, переносить.
Да, до речі, да. Ну тут є наш стіл круглий, так.
Це точно. Назарчику, ти кажеш, що у чиновників так трошки серденько б'ється, да? А, тобі часто там погрожували чиновники або після ефіру виходили, ну що ти мені оце таке питаєш?
Було, ні, буває таке, от ви там, ну, мене політики там можуть звинувачити, що я упереджений до їхньої там політичної сили. Хоча я часто просто кажу, що маніпулювати гостями в студію я не дозволяю.
Ну, передай їй привіт.
Ну, нас, на, нас, нас взагалі за всю виборчу кампанію прив'язувало то до однієї сили, то до
Передай їй привіт, ну що таїть?
Так.
другої, то до третьої сили. Друзі, ми не працюємо ні на кого. Ми об'єктивний телеканал. Ми висвітлюємо всі точки зору. Ну, принаймні намагаємося їх висвітлювати. Тому я вас ще раз переконую, що Ми не працюємо ні на кого. Ми працюємо тільки для вас, для вас, житомирян.
І це сто відсотків я можу це підтвердити, тому що, ну, де ви стільки політичних сил в одній студії відразу почуєте з дис- дискурсом, з дискусією. При цьому я ж кажу, ми як ведучі стараємося просто зупиняти, тому що часто політики, ви знаєте, ну вони ж хитрюги, приходять, починають маніпулювати. Ця влада, так ви ж ко...
Мені машину спалили.
так ви ж коаліції. Ні, ви влада, так ви ж теж влада.
Ви брешете.
Ні, да, це ви, ви.
Ні, це ви брешете. Ах, ви брехуни, не обманюйте житомирян.
І сразу, ви упереджений, ви упереджений, да, ви упереджений.
Ні, це ви обманюєте житомирян.
Ну, така от
У нас,
Просто.
стухань є.
у нас, у нас, до речі, з Андрюшею позавчора був класний випадок. Ми поверталися додому, заїхали на заправку, е- сіли в кафешці, сіли, <laughs> сіли поїсти і забігає, забігає мужчина, ну, такий, ну, хороший, з дружиною.
Взяли по хот-догу. По пепсі. Я думаю, ах! А він каже, це ти.
З дружиною і кричить: я ж тобі казав, тут СКшники сидять, казав тобі, то це ти. Сідає до нас і прямим текстом сів і починає, коли пацани, ви такі класні, і починає там це, починає нам розповідати. Ми сидимо, нічого не розуміємо поки. Підходить дружина, каже, слухайте, цей вже за- за- задовбав, він з самого ранку встає з СК і лягає з СК.
Мені
Клас.
Ну, це круто,
подобається,
Ну, розумієш?
це круто, це.
він мені підняв настрій тим, що на мене там трішечки ображалося Т Т У, вибачте мене, будь ласка. Я так не хотів.
Хто на тебе не ображається в цьому місті, скажи мені.
Я так не хотів вас ображати, Т Т У. Він каже, чувак, так класно, коли ти мікрофон, отако, отако йому. <laughs> Каже, так і роби.
І що зверху?
Ми хочемо всім побажати, щоб ви і прокидалися разом з СК один, і лягали спадки разом з СК один. І взагалі до нас дивіться постійно. Ми ж для вас працюємо. Серйозно.
Але робіть перерви, бо зір, я вам кажу, як, бо щоб зір, щоб зір трошки,
Да, бо трошки, да, бо трошки.
Ну, це
та,
От
коли таке реклама
можна
Назарій дивився в свій
йде.
в парк сходити, зараз перший сніг от пішов, да, здивував нас.
час.
Ми вже сьогодні журавську стільки пограли.
Новий мер, новий мер, но, нов, новий сніг, що?
Почекай, це ж була перша обіцянка. Це ж була перша обіцянка Сергія Івановича. Стану мером, піде сніг.
Перший сніг.
Алілуя!
Бачите, ну, перша обіцянка.
Ой, у нас дзвіночок.
Дзвіночок, давайте.
Тому житомирський.
Давайте послухаємо. Ану.
Алло, алло.
Чиновник, який дзвонить.
Ми вас слухаємо.
Добрий ранок.
Алло, алло.
Алло.
Алло, доброе утро.
Добрий ранок.
Добре.
Доброго.
Представтесь, будь ласка.
Як, як вас звати?
Я вас поздравляю с праздником.
Дякую.
Дякую.
Во-первых, я хочу вам сказать огромное спасибо за то, что вы создали такой канал, который приятно смотреть, и благодаря которому я вообще горжусь Житомиром просто.
Спасибі, нам дуже приємно.
Вот, и вам, конечно же, творческого вдохновения и побольше хороших новостей, чтобы нам было еще приятнее вас смотреть.
Я,
Спасибо.
Дякую.
як вас звати? Ми не почули, ви не представилися.
Меня зовут Катя.
Катерина, ми вам також бажаємо гарного дня. Залишайтеся з СК один. Ми будемо.
І натомість даруємо вам квиточки.
Да, на Мансаунд. Я тільки хотіла сказати, в мене ще є квиточки, і ми даруємо їх вам на Мансаунд.
Квиточки.
Я сподіваюся, вам дуже сподобається. Приходьте їх забирати до нас на Велику Бердичівську, сімдесят два.
Так.
Обов'язково, будь-який час.